Які спільні риси мають ці речі? Гамбургер, картопля фрі, іграшка і яскрава картонна коробка. Здавалось би, це просто набір продуктів, але разом вони утворюють не просто дитячий обід, це Happy Meal. І це один із найпотужніших, найгеніальніших і найвпливовіших маркетингових інструментів, будь-коли створених. Це історія не лише про їжу, а й про те, як їжу і іграшку завдяки новаторській ідеї використали для зміни правил гри. Як це раніше перетворило дітей з пасивних споживачів на найвпливовіших клієнтів на світі. І як корпорація McDonald's зрозуміла, що найкоротший шлях до гаманця батьків лежить крізь просте, проте всемогутнє дитяче «Я хочу». Сьогодні ми розбираємося, хто насправді придумав Happy Meal, як звичайна іграшка стала важливішою за їжу і які наслідки ця маленька картонна коробка мала для цілих поколінь. Але перше ніж розпочнемо, невеличке нагадування, що наша команда запустила новий канал Джордано, посилання на який знайдете в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Але просимо донатити тільки якщо ви вже підтримали Зе Ес У і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. Щоб зрозуміти революційність Happy Meal, перенісімося у світ до його появи. У тисяча дев'ятсот шістдесяті й сімдесяті роки McDonald's був королем фастфуду, проте його королівство було побудоване для дорослих. Головними перевагами були швидкість, низька ціна і зручність для автомобілістів. Це було ідеальне місце для швидкого обіду підлітка чи вечері для втомленої родини. Але діти в цій схемі були лише пасажирами. Вони сиділи на задньому сидінні і їли те, що купували їм батьки. Маркетинг був спрямований на дорослих, на тих, хто приймав рішення і платив гроші. Так, існував веселий клоун Рональд Макдональд, але він був радше символом бренду, а не прямим закликом до дії для дитини. Керівництво McDonald's зрозуміло, сімейні візити дають славний прибуток, але вони здебільшого випадкові. Воно мусило дібрати способу, як перетворити ці візити на регулярну непорушну традицію. Потрібен був інструмент, який би змусив родину їхати саме до McDonald's, а не до конкурентів. І цей інструмент мав запрацювати на абсолютно новому рівні. Як і багато інших геніальних винаходів, Happy Meal народився не в головному офісі корпорації, а у полях завдяки спостережливості, ініціативі двох різних людей, яким майже водночас спала на думку схожа ідея. Першою була Йоланда Фернандес де Кофіньо, менеджерка першого McDonald's у Гватемалі. Всередині сімдесятих вона щодня бачила, як батьки губляться в дорослому меню, намагаючись зібрати порцію, яка б підійшла їхній дитині.
Щоб полегшити їм життя, вона створила меню Рональда: маленький гамбургер, маленька картопля, маленька кола і крихітна іграшка, яку вона особисто купувала на місцевому ринкові. Це було просто зручно і неймовірно сподобалося клієнтам. Ідею помітили і передали до вищих кабінетів McDonald's. Ідея сподобалася, а тому у США в Сент-Луісі регіональний менеджер із реклами Дік Брамс почав добирати способу для вирізнення своїх ресторанів на тлі конкурентів. Він звернувся до рекламного підрозділу, яким керував Боб Бернштейн. І ту ключову роль зіграв син Бернштейна. Боб помітив, що його син за сніданком міг годинами розглядати коробку з-під пластівців. Він читав кожен напис, розгадував загадки, грався в ігри на звороті. І тут Бернштейн зрозумів: річ не в їжі, річ у досвіді. Дитині потрібна не просто порція, а цілий ритуал. Вона потребує власної особливої упаковки, яка перетворить обід на гру. Він опрацював дизайн яскравої картонної коробки у формі будиночка з ручками, наповнив її іграми і загадками і дав їй назву, яка стала легендарною Happy Meal. Керівництво McDonald's об'єднало ці дві концепції: готовий дитячий набір від Йоланди і ідею інтерактивної коробки від Бернштейна. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року відбувся національний запуск. Перший Happy Meal мав тему цирку Circus Wagon Happy Meal і містив прості іграшки – трафарети, браслети, гаманці. Успіх був миттєвим. Але справжня революція сталася того самого року, коли McDonald's зробив крок, який змінив індустрію назавжди. Вони уклали першу в історії угоду про партнерство з великим кінопроєктом «Зоряний шлях» Star Trek The Motion Picture. Тепер іграшка в коробці була не просто дрібничкою, вона була частиною величезного культурного явища. Дитина могла отримати модель космічного корабля з улюбленого фільму. Відтоді іграшки стали важливішими за їжу. Кожна нова колаборація викликала шалений ажіотаж. McDonald's перетворився на об'єкт колекціонування. Партнерство з Disney зробило Happy Meal невід'ємною частиною дитинства для мільйонів. Іграшки з Короля Лев, Русалоньки, Аладдіна хотіли всі. Колаборації з Hot Wheels для хлопчиків і Барбі для дівчаток закріпили успіх. Але піком іграшкової лихоманки стала кампанія тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року з Beanie Babies. Це було справжнє божевілля. Люди стояли в чергах годинами, скуповували десятки Happy Meal лише задля колекційних плюшевих іграшок, а їжу часто просто викидали. Саме тієї миті McDonald's, мережа ресторанів швидкого харчування, офіційно став найбільшим дистриб'ютором іграшок на світі, обійшовши таких гігантів, як Hasbro і Mattel.
Було продано понад сто мільйонів іграшок лише за один рік. До речі, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з'явився перший клуб колекціонерів McDonald's. Він допомагав колекціонерам знайти рідкісні іграшки, які вже були відсутні в наборах. Віце-президент клубу Девід Бракен почав збирати колекцію тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і має понад п'ять тисяч іграшок із Happy Meal. Він розповів, що зацікавився колекціонуванням на початку дев'яностих, коли привів своїх трьох дітей до McDonald's. Я був просто вражений кількістю різноманітних іграшок, які вони пропонували. Врешті-решт, дітям вони набридли, а я продовжив збирати. І досі сотні колекціонерів збирають іграшки, об'єднуючись у інтернеті. На різних сайтах, як от eBay, представлені рідкісні екземпляри, які люди продають або обмінюють одні з одним. Успіх Happy Meal базувався на геніальному психологічному відкритті, яке маркетологи назвали Pester Power, або сила скарги. McDonald's першим зрозумів, не варто переконувати батьків, потрібно створити бажання у дитини, і вона зробить усю роботу за вас. Реклама Happy Meal була спрямована не на дорослих, а напряму на дітей. Дитина бачила по телевізору рекламу нової серії іграшок із улюбленого мультфільму і починала невпинно благати батьків: «Хочу в McDonald's!» Для батьків часто було простіше погодитися, ніж витримувати багатогодинні скарги. Таким чином, дитина з пасивного споживача перетворилася на головного агента впливу в родині. Звісно, такий підхід не міг не спричинити критики. Батьківські організації і дитячі психологи звинувачували McDonald's у цинічній маніпуляції дитячою свідомістю, яка ще не здатна до критичного мислення. До цього додалася й інша, ще серйозніша проблема – дитяче ожиріння. Happy Meal із його смаженою картоплею, солодким напоєм і гамбургером став символом нездорового харчування. Під тиском громадськості і лікарів McDonald's був змушений піти на зміни. У меню з'явилися яблучні шматочки, морквяні палички, молоко і йогурт. У певних містах, як от Сан-Франциско, навіть намагалися законодавчо заборонити продаж іграшок разом із висококалорійною їжею. Історія Happy Meal – це дзеркало, в якому відобразилася еволюція нашої споживацької культури. Вона змушує нас замислитися, де пролягає тонка межа між удалим маркетингом і емоційною маніпуляцією. І хто, зрештою, мусить відповідати за вибір, який роблять наші діти – корпорації, які створюють прагнення, чи батьки, які його задовільняють? Питання залишається відкритим, а маленька картонна коробка продовжує свою подорож, доводячи, що іноді найпростіші ідеї справді можуть змінити світ. І знову бонус для тих, хто додивився відео до кінця. Коли рекламіст Боб Бернштейн опрацьовував концепцію, то перебрав безліч варіантів назви для дитячого набору. Він шукав слово, яке б викликало позитивні емоції і було зрозумілим для дітей. Серед робочих варіантів були такі назви, як «Menu Ronald», «Меню Рональда», «Fun Meal» – «Веселий обід» і навіть «Treat of the Week» – «Частування тижня».
Тому назва Happy Meal могла б бути геть інакшою. Чи вдалося би його зробити таким популярним у такому разі? Про це ми вже не дізнаємося. Дякуємо за перегляд! Якщо вам сподобалася ця гастрономічна подорож, то поставте вподобайку і підпишіться. І напишіть у коментарях, про що б ви б ще хотіли дізнатися у наступних випусках. До зустрічі!
Nobody can do it like McDonald's can.